Це спецвипуск «Обліпихи» у незвичному для нас усіх форматі, тому що ми разом з вами сьогодні будемо запрошувати гостя. За умовами контракту він ще не може ходити на інші телеефіри, крім каналу Ес Те Бе, тому що перебуває на так званому домашньому схудненні.
Соромився, боявся на себе подивитися, я зрозумів, що назад дороги нема. І якщо мені треба буде побороти не тільки свою вагу, а й прийти до перемоги, аби не підводити свою команду, аби стати кращою і здоровішою людиною.
Але саме сьогодні, саме зараз, саме у цю мить ми разом з вами спробуємо запросити рівнянина Віктора Ярошука, який є учасником дуже популярного, як на мене, шоу «Зважені та щасливі» на Ес Те Бе, до нас у студію, затишну студію Late Night Show «Обліпиха». Давайте телефонувати.
Алло?
Пане Вікторе Ярошук?
Так, добрий день.
Так, значить, я туди потрапив. Добрий день, вітаю.
Добрий день.
Е, мене звати Олексій Грицай, я ведучий е, вечірнього шоу «Обліпиха» у Рівному, де ми збираємо людей, які змінюють себе і надихають інших. От ви саме такий, тому я потрапив туди, куди потрібно було. Е, уся країна зараз е, спостерігає, як ви боретеся, худнете, падаєте, плачете, знову піднімаєтесь, витираючи сльози.
Дякую.
Тож, коли тільки продюсери е, шоу, проєкту «Зважені та щасливі» на Ес Те Бе дозволять, я хотів би запросити вас до нас у студію «Обліпихи». Як ви на це дивитесь?
Я залюбки, для мене це навіть велика честь. Я знаю вашу програму, дивлюсь, вона весела, позитивна, цікава. Всім рекомендую.
Це, це супер, ви мене вже ще більше надихаєте, тому що, е, маю зізнатися, я ваш фанат. Пане Вікторе, в мене є така, ну, трішки незвична пропозиція перевести наш формат розмови у формат обліпихи, тому що формат у нас, вибачте за тавтологію, неформальний, і е, хотів би е, зробити цей телефонний дзвінок на брудершафт і перейти на ти. Як ви на це дивитесь?
Супер, дуже, дуже приємно.
Супер.
Будемо спілкуватись на ти.
Тоді давай. В мене для тебе готовий у форматі обліпихи невеличкий бліц. Тобто короткі запитання, коротенька відповідь.
Сніданок чи вечеря?
Сніданок.
Що складніше, не їсти після шостої чи встати о шостій?
Встати о шостій.
Улюблена страва з минулого, за якою сумуєш найбільше?
М, Не знаю, що-небудь смажене, я стараюсь такого зараз не їсти. Але я не можу сказати, що я за ним сумую, того що, як вам сказати, я не хочу повертатися в свою колишню вагу, я не хочу повертатися з цим. Так що можна сказати, що я ні за чим не сумую. Я, навпаки, стараюсь відкривати щось таке нове, корисне, і я вже його полюбив.
Супер. Що тебе мотивує більше, дзеркало чи ваги?
Дзеркало.
Хто твій головний суперник, холодильник чи лінь?
Е, ні, я сам.
Е, сильна відповідь. Басейн чи спортзал?
Е, басейн класніше, приємніше, але ефективніше спортзал.
І наостанок, сині чи жовті?
Жовті, звісно.
Так, ну, вся край...
І жовто-сині.
<laughs> Вся країна за синьо-жовтих, але ну, насправді команда є команда і командний дух. Вікторе, а можливо, ти поділишся з нами, що стало тією останньою краплею, коли ти е, сказав собі все, досить, треба мені змінюватись.
Ну так, я вам розкажу. Знаєте, е...
Не забувай, що ми на ти, не забувай.
хорошо, я, я, я тобі розкажу. Моє життя, воно перетворилося зовсім не на життя, а на існування. Це було щось на фоні того, що я полежав, постояв, посидів, і отак в мене день пройшов. Проходили так дні один за одним, і я вже зрозумів, що трошки, і я стану якимсь інвалідом, геть зовсім не зможу ходити, тому що, от, наприклад, коли були відключення світла, треба було підніматися на восьмий поверх, і я тратив на підйом десь до години часу точно. Це було настільки важко, і взагалі я просто був, можна сказати, у відчаї. Тому я звернувся до цього проєкту, і слава Богу, що цей проєкт відродили, відновили, тому що зараз він як ніколи необхідний для людей. Він може надихнути тих людей, які побачать мою історію, бо я думаю, що я не один такий.
Так, і, можливо, поборять, вибач за каламбур, отой відчай, в якому вони теж, в якому вони теж перебувають.
Да.
Я дивився деякі випуски, ну, чесно зізнаюся, я дивився там, де лише присутній був ти.
Е, тому, як воно от, ото лажати на конкурсах під об'єктивами е, камер, але при цьому не здаватися, не опускати руки?
Я розкажу про перший конкурс, де була висота. Висота – це для мене такий краєугольний камінь, спотикач, об який я без кінця спотикаюсь, тому що не можу дивитися, навіть як хтось вікна миє. Просто навіть не я стою і дивлюсь на висоту, як хтось вмиє вікна, стоячи на табуреці чи на підвіконні. Я, готуючись до цього проекту, дивився YouTube, як побороть страх висоти, читав різні штуки. І ви знаєте, коли мене підняли на цю висоту, я абсолютно це все нічого не спрацювало. Платформа хитається, це все, і я сам починаю труситися. Я міг би зовсім відказатися, не піти туди, але я собі не дозволив цього зробити. Того, що для того, щоб усвідомити свою проблему, свої якісь слабкі сторони, потрібно все ж іти і пробувати. Мені було дуже соромно, що я підвів команду. Це конкурс, і правила його справедливі, того, що це як в житті, знаєте, коли ти до чогось в житті не готовий, воно тебе не пожаліє. І так само конкурс зміг показати мені і, можливо, людям, які подивилися цю програму, які мають схожу зі мною проблему, що треба просто робити, треба кудись іти, треба щось, ну, не зупинятися, не лежати на місці, не змиритися зі своїм е, становищем.
Якщо ми говоримо про страх, е, йому опиратися дуже важко. <clears throat> Моя невеличка порада: ні в якому разі не дивися е, будь-який фільм з людиною-павуком. Е, так. Е, так, а, але я ще помітив, що в тебе є ще одна невеличка фобія. Ти з собою носив антисептик, да, щоб дезінфікувати там поверхні, руки і так далі, тому подібне.
Ну да, да, да.
Е, звідки це? Що це? І як воно заважає е, тобі в житті?
Що це? Що то таке?
Антисептик. Ну, я люблю, щоб все було чистенько.
Насправді, на проєкті через ці всі приколи з антисептиком я зміг трохи побороти цю фобію, і я вже ним користуюся, ну, як нормальні люди, для того, щоб там обеззаразити щось, там ранку чи ще щось. Вже в мене такої фобії прям немає. Знаєте, чому це все появилося? Тому що в моєї дівчини від ковіду померли мама, потім сразу пішла бабуся, потім дідусь. І це все трапилося в один рік, е, якраз як це було в двадцять другому році. Якраз як...
Це сумно, мої співчуття, Віктор.
Да, дякую. І це, мабуть, стало такою, таким тригером, знаєте, що ну, я так почав теж хвилюватися, носити маски в транспорті. А вже, знаєте, коли я їхав із проєкту, там на проєкті мені показали, ну, що це неадекватно. Мені в цьому найбільше допомогла моя команда, Саша Снігуров, е, він учасник теж, він ще бореться, він молодець.
Що ти пшикаєшся антисептиком, що ні, це не вбереже тебе від усього. Тому я його використовував там, ну, знаєте, в туалеті. І ще от яку зміну я помітив. На мене люди дивилися, я завжди думав, вони на мене так дивляться, бо я товстий такий, дуже величезний, кремезний. Але я ж в масках їздив в транспорті, коли вже ніхто в масках не їздив. І коли я вертався додому з проєкту, то була людина, яка сиділа біля мене, просто щось спілкувалася, запропонувала мені абрикоси, і так привітно до мене люди в автобусі відносилися якось так просто, дру-, просто незнайомі люди. І я поняв, що, що можливо на мене так, знаєте, здивлялися через те, що я більше там цим антисептиком пшикався і маски носив.
Так, ти знаєш, така підтримка, її легко пояснити, тому що в кадрі зважених та щасливих на С Т Б, ну, е, можливо, створюється таке враження, що, що все дуже жорстко, що все йде на максимальне виснаження. Це так насправді там, чи так здається лише у кадрі?
Навіть в кадрі видно, що це насправді не так, тому що до учасників дуже добре відносяться. Е, я думаю, що набагато краще відношення до учасників «Зважених і щасливих», ніж будь-якого шоу на українському телебаченні. Це точно. Тому що в нас було правильне харчування, в нас були чудові умови для прожиття, в нас були на кожному конкурсі, на кожному зважуванні, майже на кожній зйомці були присутні лікарі, які відстежували. Нам, кожному учаснику, видали трекери, які відслідковують здоров'я. І також в період кастингу ми проходили медичне обстеження, і лікарі давали дозвіл на фізичні навантаження, тому що насправді ці фізичні навантаження просто необхідні. Оці фізичні навантаження, вони необхідні людям з зайвою вагою, насправді. Воно це все так виглядає в якості конкурсах, що це тяжко, ну бо це дійсно тяжко, тому що іти до своєї мети ніколи не легко. Ці конкурси, вони показують людям, от мені показали, що в мене є слабкі сторони, що я для того, щоб досягнути своєї цілі, я не маю права здаватися, я не маю відволікатися на страх, на що я маю закрити очі, крутити педалі і рухатися далі. Я так роблю зараз уже вдома. Така велика підтримка зараз у мене. Я дуже всім вдячний. Вони насправді мають і психологічно дуже таку Річ, яка показує, що ти можеш більше, ніж ти сам від себе очікуєш. Це шоу не можна сказати, воно, воно корисне, воно дійсно корисне для людей з такими проблемами, як в мене.
От саме зараз я хочу тобі поставити останнє запитання, і воно дуже важливе. Вони стають трішки більш щасливими. Зважені – це щасливі люди.
Я вам розкажу за себе, за других казати поки не буду. Значить, в той період, коли я був у відчаї, коли моє життя було схоже на існування, їжа була для мене як розвага, знаєте, як спосіб отримати хорошу емоцію. Саме на проєкті «Зважених», от я пам'ятаю, після конкурсу, вже другого конкурсу, я просто ліг на землю і просто дивився на небо і спіймав себе на думці. Я такого не робив, ну, мабуть, з дитинства. Просто не лежав і не дивився на небо. І мені тоді, так, знаєте, даже аж підступило ком до горла і подумав, типа, як я багато свого життя змарнував. Ось, да, да, да.
Витрати не на те, так.
Ось що дало це шоу для мене. Ось що я зрозумів, що їжа має бути просто твоїм ресурсом, а не способом розважитися. І ти мусиш жити, ти м-, ні, навіть не мусиш, ти можеш жити, ти і жити прекрасно, і отримати позитивні емоції від життя. Ось що насправді дає шоу «Зважені і щасливі».
Насправді, я не очікував навіть, що ти настільки глибока людина, от чесно тобі кажу. Тому мені ще більше хочеться побачити тебе в нашій студії. Давай, давай зафіксуємо, <clears throat> коли це буде можливо.
Це можливо буде після фіналу, після фінального зважування, яке буде проходити, здається, зимою.
Так, це в, в грудні, я так зрозумів, буде, так?
Ну так, мені здається, так.
Десь. Окей, тоді ми зафіксували, а я зі свого боку тобі пообіцяю, що у нас, щоб ти не хвилювався, у нас в студії все буде продезінфіковано, і ми тобі, можливо, навіть подаруємо антисептик зі, з ароматом обліпихи.
Ну все, о, блін, це було самий крутий антисептик на світі.
Я буду намагатися його відшукати. Вікторе, дякую тобі, дякую тобі за, за те, що витратив час на нас, і дуже буду чекати тебе у студії.
Дякую вам. Дякую. Дякую, Олексій. Ти вообще красавчик. Дякую тобі за те, що ти робиш. Е, і дякую Обліписі, що є така класна програма в нашому місті.
Все, дякую тобі. Тоді, друже, до зустрічі.
До зустрічі, давай, щасливо.
Щасливо. Що ж, любі обліпихачі та обліпихачині, у нас все вдалося. Ми разом з вами е- захотіли, зробили дзвінок і запросили дуже, як виявилося, цікаву людину до нас у студії. І Е, маю попередити, що у нас де в чому програма гумористична, але я вже відчуваю, що ми будемо говорити і про важливі речі, про ті речі, які мають вагу.